Друзі, доброго дня, здрастуйте. Зараз ми з вами розглянемо сім етапів оптимізації вашого бізнесу, а точніше, яким чином можна використовувати C R M-систему для того, щоб поліш-, суттєво поліпшити вашу роботу. Ну і відповідно виконувати багато складних і повторюваних задач, які займають велике, віднімають велику частину вашого часу і на яку ви приділяєте надто багато уваги замість того, щоб займатися тим чи іншим, тою чи іншою корисною справою. Давайте розберемо, яка ваша ціль. Здається, що вона полягає в тому, щоб оптимізувати бізнес-процеси. Ну, відповідно, вам потрібно обов'язково визначити, які кількісні або якісні показники бізнесу у вас на меті покращувати. Звісно, що ці показники можуть і вимірюються відповідними коефіцієнтами, так званими кей пі ай. Тобто визначіть, що вам потрібно в першу чергу зміні-, змінити. Наприклад, у вас є якийсь бізнес-процес, а точніше бізнес-процес пов'язаний з обробкою нових лідів. Тобто ви отримуєте з різних джерел. Це може бути і, е, Facebook, і Instagram, і ваш сайт. Тобто звід-, звідки, будь-звідки ви отримуєте запити, і вам потрібно ці запити якимось чином оброблювати і зосереджуватись саме на тому, щоб отримувати по них, по таких запитах найбільшу користь. Ось така проста блок-схема ваших дій. Тобто перший ваш крок, яка ваша поточна мета. Тобто, якщо ви її не обговорили і не визначили для себе, то нічого далі не буде. Звісно, що мета, як правило, пов'язана з бізнесом, а тому важливо продумати, який бізнес-процес вам потрібно автоматизувати в першу чергу. Ну, якщо ми кажемо про бізнес-процес з обробки лідів або з продажів, то, відповідно, або той, або той бізнес-процес. Тобто, по тому, по чи по іншому потрібно виділити кей пі ай відповідні. Ну, тобто, вимірювані цифри, у цифрах показники, які нададуть вам зрозумілу і відповідь, куди ж вам потрібно рухатись. Тобто проаналізуйте, які у вас є вузькі місця, тобто це вже четвертий крок. Тобто, де у вас найбільший час ви витрачаєте на той чи інший момент проробки таких замовлень або продажів, і де у вас справді потрібно автоматизувати такі вузькі місця. Вам їх потрібно розширювати. Ну, тобто, спроєктуйте для цього блок-схему процесу. Звісно, що в мене є вже напрацьований досвід, і я такими блок-схемами можу з вами поділитися. Не тільки блок-схемами, а готовими рішеннями бізнес-процесів, які вже працюють, які вже використали дуже багато людей і по яких є справді напрацьовані результати. Тоді, коли ви спроєктували блок-схему, вам потрібно її налаштувати у боксі і запустити автоматизацію процесу. Або новий лід, або продаж, або закупівель. Ну, те, що для вас найголовніше. І, звісно, тоді, коли ви вже запустили автоматизацію процесу, наприклад, закупівель, це також може бути. У вас, наприклад, може бути потреба отримувати від постачальників якісь оновлювані дані стосовно їх номенклатури товарної, ціни, таке інше. Ну, тобто, відповідно, ви автоматизували цей момент, і тоді, коли вже автоматизували і почали використовувати систему у себе, проаналізувати результати, які ви отримали. Тобто, і так для кожного процесу по колу ми проходимо. Тобто нічого тут складного нема, але це робота, ваша робота, оскільки за вас її ніхто не зробить. Тобто, якщо ви приходите до мене, то я вам можу підказати, як краще десь щось налаштувати. Але ви самі приймаєте рішення, що саме вам потрібно автоматизувати і як це краще зробити. Я можу підказати так, але зробити за вас ні. Тепер, а що потрібно вам зробити? Опис, опишіть ваш бізнес-процес, як він є зараз. Тобто, по-перше, що треба зробити? Визначіть ті бізнес-процеси, які вам <clears throat> потрібно оптимізувати. Зберіть по кожному з них інформацію, тобто, як зараз працюють співробітники в них, і визнач...
Визначіть, що заважає зараз, що добре і що можна залишити, а що погано, і його треба здихатись. Ну і відповідно проговоріть з людьми, з тими, хто виконує роботи, там, продажі або обробку замовлень, що їм потрібно. Бо якщо ви з, з ними не будете розмовляти, то в той чи інший момент ви стикнетеся з дуже таким великим спротивом. Це вже зі свого досвіду кажу. Що далі? Виділяйте кей пі ай. Що таке кей пі ай? Ну, ключові показники ефективності. Про це вже багато писано, не буду про це, про це казати. До речі, є відповідний матеріал на сайті у мене стосовно кей пі ай, які вони можуть бути і як їх можна, в принципі, у боксі отримувати. Ну, в даному випадку, тоді, коли ми у CRM системі її вже запустили, і що ми там можемо побачити. Ну, відповідно, вам потрібно визначитись, що ж вам потрібно вимірювати. Оскільки, якщо ви не будете розуміти, що вимірювати, то чим керувати станете. Ну, зрозуміло, що як щось можна покращити, якщо ви доки що не розумієте, що ж вам потрібно покращувати. Далі, аналіз процес, процесів, як є, та виявлення вузьких місць. В принципі, це продовження нашої теми і продовження попереднього, там, третього слайду, здається. Тоді, коли ми з вами проговорювали, що потрібно знайти е, дії, які ви виконуєте зараз, щоб їх можна е, було автоматизувати. Тобто, які це дії? Що ви робите вручну для того, щоб це відтягнути на систему, віддати їй. Хай вона цим займається. Ну і відповідно у вас можуть бути багато-багато, з мого досвіду це прям такий капець як яскраво, непотрібні дубльовані дії. Дуже часто навіть у розробках своїх колег я бачу, що задубльовуються дії, які, ну, з моєї точки зору, взагалі не треба дублювати. В одному з проєктів я стикнувся з ситуацією, коли було зроблено декілька етапів, на яких формувалася Т Т Н для нової пошти.
Для чого це було зроблено, я таки не зміг зробити, і мені не змогли це пояснити. При цьому люди е, залишилися такими невдоволені, невдоволеними від того, що я їм е, вказав на їх помилки і на те, що у них ось таке є, є вузьке місце в самому вже в боксі розроблено. Ось, е, але вони, ну, скажімо так, залишили все як є. Тому що сказали, нас все влаштовує. Ну, це вже проблема людей, які користуються. Тому вам потрібно спростити складні, складні процеси, а не ще більш, більш ускладнювати їх. Тим більше, що тоді, коли у нас є дублювання, ми при цих дублюваннях можемо стикнутися з великими дуже проблемами у роботі процесів. Навіть у мене ось був не так давно досвід на тому тижні, тоді, коли ми зробили формування цінових пропозицій за кількістю товару, яка, яка уходить людині. Тобто там сенс був в тому, що там до п'яти одиниць діє одна ціна, до десяти одиниць друга ціна, до тридцяти одиниць третя ціна, ну і так далі. Тобто і тоді, коли у нас було використано на одному з етапів відповідна дія, і також ця дія дублювалася в процедурі, то у нас, ось це якраз про цей момент, і було складно налаштовано, це клієнт робив самостійно, той, хто проходив C R M-курс, ну, не врахував цей момент. І навіть я цього не знайшов, поки ми не звернулися до розробників, і вони вже вказали нам на цю проблему. Тобто усувайте надмірний контроль зі свого боку і з боку керівництва, оскільки, ну, з моєї точки зору, люди повинні приймати власні рішення для того, щоб отримувати більші можливості, ну, відповідно, кошти, які з ними пов'язані. Ну, тобто визначайте етапи, визначіть етапи, які порушують обмін даними. А таких етапів дуже-дуже багато, як на мене. Далі давайте розберемо. Тоді, коли ми проєктуємо процеси, то ми їх робимо для того, щоб розширити вузькі місця, які ми на попередніх кроках визначили. То ми зрозуміли, де нам вузько, де ми не проходимо. Ось, і е, припускаємо, як ми можемо змінити цю ситуацію на краще, щоб в цілому було набагато ліпше відпрацьовувалось все. все. До речі, є така книга дуже корисна, і фільм «Мета» називається. Ось, в ній, як приклад, розробка вдосконалення виробничого процесу. Тобто людині дають дуже стислі, тер, стислі термін, терміни, в які він це. Ось ця людина повинна прийняти рішення, які ж е, зробити налаштування, які внести зміни у виробничий процес для того, щоб е, поліпшити виробництво, оскільки його вже мали закривати. Так ось, там е, яскравий такий приклад. Тоді, коли він оптимізував ділянки, які не дуже добре працювали, а в даному випадку він використовував приклад похода, походу з дітьми. І на базі цього походу створив робочу модель, яку зміг протестувати, і у вас все також можна реалізувати аналогічним чином. Тобто ви розумієте, як вже є у вас зараз, ви зрозуміли, де є, де є, є вузькі місця, і ви припустили, як можна покращити поточну ситуацію. Поговоріть зі своїми колегами. Вони дуже багато бачать, і з ними корисно, справді, справді корисно час від часу спілкуватися. До речі, у боксі можна спілкуватися, не обов'язково для цього зустрічатися. Тобто ставити задачу і вперед. А наступний крок – це запуск бізнес-процесів з використанням OneBox. Ну, я знову ж про свій коньок кажу. Для того, щоб сформувати бізнес-процес, у боксі ви спочатку намалювали все, ви розумієте, які етапи є, ви їх перенесли у бокс, у вас там з'явилася якась блок-схема. До речі, відео окремі, я вже про цього, про це писав, і тому зараз не буду відволікатися. Тому передивіться, будь ласка, відео для того, щоб вам було простіше розуміти, про що зараз мова йде. Тобто зробили ось цей, оцю блок-схему, а далі, далі можна розробити інтерфейс для спрощення взаємодії з системою. Тобто інтерфейс дуже е, гнучко змінюється. В залежності від потреб, там можна використовувати загальний інтерфейс для кожного етапу вашого бізнес-процесу, а можна його робити безпосередньо для кожного свій власний інтерфейс. Ну, тобто прийняли замовлення, там одні блоки виводите, в роботі другі, скажімо так, блоки, і зроблено треті блоки. Тобто у вас може під час, навіть під час виконання задачі змінюватися інтерфейс, в залежності від того, які акценти потрібно зробити. Ну, з моєї точки зору, це, скажімо так, ускладнює розробку процесу, і це вже додаткові налаштування. Спочатку можна використовувати універсальний якийсь інтерфейс на всіх-всіх етапах, але далі можна його вдосконалювати. Ну, відповідно, тоді, коли ви вже налаштували ось ці етапи, поставили там дії, дій дуже багато є. Як я вже казав, ось, наприклад, там дії, які перераховують ціни продажу. Є дії, які виконавців відповідальних осіб змінюють. Є дії, які копіюють якісь дані з одних полів до інших. Є дії, які перераховують у нас. Тобто, наприклад, у нас, нам потрібно бачити поточну маржинальність закупівлі нашої. Ми можемо налаштувати таким, таким чином дії на процедурі, яка буде виконуватися, виконуватися в фоні, що кожного разу, тоді, коли ми змінюємо або ціну входу, або ціну продажу у задачі з закупівлі, у нас буде перераховуватись наша націнка. Тобто ми можемо бачити актуалізовану оцінку на поточний момент часу і можемо бачити, як вона буде змінюватися, якщо ми змінимо той чи інший параметр. Тобто і таким чином можна вже приймати буде рішення стосовно того, кого ж ми зараз купуємо. Оскільки в картках, наприклад, товарів у нас може де, декілька постачаль-, постачальників бути з різними е, умовами постачання, які ми можемо враховувати тоді, коли ми е, займаємося закупівлею. Ну і таке інше. Тобто на базі всього цього, тоді, коли ми вже зробили деякі налаштування у системі, наприклад, якийсь бізнес-процес, як я вже казав, головний для вас. Наприклад, це буде новий лід. Зробили, розробили інтерфейс, протестували самостійно, підготуйте презентацію для того, щоб навчити виконавців працювати з системою. Тобто і поступово, ну, навіть не поступово, а з першого крок, з першого дня, з перших кроків залучайте співробітників для тестування для того, щоб отримувати їхні відгуки. Оскільки якщо ви не будете мати зв'язок з користувачами, все пойде, піде намарно. Тобто ви витратите купу часу свого власне, ви витратите купу коштів, які витратите, наприклад, на інтегратора, на послуги інтеграторів. Але зробите інструмент, який буде не сприйнятий тими, кому він має бути запропонований. Зрозуміло. Ну і нарешті аналіз результатів. Тут нічого нового нема. Я вже про це казав, тут не буду дуже сильно, скажімо так, Останавливаться. Як буде? Ось. Тобто потрібно оцінити, оцінювати завжди результати, які ви отримаєте тоді, коли ви бізнес-процес запустили. Тобто зараз ви, наприклад, без системи оброблюєте запити. Скільки часу ви витрачаєте в цей момент? Наприклад, це на кожний запит, там, поки знайдеш, поки отримаєш, поки перейдеш, поки там зателефонуєш. Ну, наприклад, там п'ятнадцять-двадцять хвилин. Зрозуміло. Тепер, тоді, коли ви запустили C R M-систему і у вас автоматично створюється задача, у цій задачі є посилання на email, наприклад, людини. У цій задачі є, наприклад, посилання на телефон людини, у вас увімкнуто інтеграцію з телефонією, наприклад, там з StreamTelecom, з Ringostat, з Kyivstar, там з будь-якою телефонією, яка вам допомагає. До речі, класний Ringostat і StreamTelecom, я їх сам використовував, тестував, і вони мені дуже сподобались. Ви можете прийняти рішення вже щодо експлуатації процесу. Ну, тобто, відповідно, проаналізували результати, бачите, що справді ви при новій моделі на обробку кожного запиту витрачаєте менше часу, наприклад, як я вже казав, там п'ятнадцять-двадцять хвилин. Зараз ви почали витрачати вже сім-десять хвилин, там, в залежності від того, хто працює з цією задачею. В залежності від того, які питання ставить вам новий лід. Ну і таке інше. Ну, тобто, оцінюйте результати, обов'язково це робіть. Ну і надважливо, що я можу вам сказати. Не випускайте жодного з етапів проєктування. Тобто є ось ці сім етапів. Скористайтеся моєю порадою. Проєктуйте і притримуйтесь саме цієї логіки. Тоді ви е, максимально швидко і максимально, з максимальною користю будете впроваджувати всі ваші бізнес-процеси і, відповідно, досягати цілей, цілей, які ви перед собою ставите. То давайте повернімось до цієї моделі. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий і так по колу. Зрозуміло.
Ну і додаткові поради. Використовуйте інструменти для візуалізації аналізу та аналізу даних. До речі, Box в цьому дуже сильно допомагає. Залучайте зовнішніх консультантів. Ну, в даному випадку і я можу бути їм. Ви можете у мене замовити консультацію. І пам'ятайте, що оптимізація бізнес-процесів – це постійний процес. Тобто, якщо ви зробили щось сьогодні, то завтра може щось змінитися, змінитися. І це щось може бути доволі відчутно для вас. А система, тоді, коли у вас в системі це <clears throat> вже налаштовано, ви відповідним чином можете доволі швидко відреагувати. Тому гарних вам конструювань і передивіться ось відео Еліягу Голдрат, саме про нього я і казав. А ще є ось фільм «Мета». Дуже гарний, до речі, є й посилання на книгу. Щиро вам дякую за увагу. Приходьте на навчання, якщо вам справді це корисним буде. А мені здається, що саме так. І приступайте до семи етапів оптимізації вашого власного бізнесу. Щиро вам дякую. Ставте лайки, діліться цим відео і обов'язково впроваджуйте систему у себе. Побачення. На зв'язку.